Мене звати Віталій, позивний Пастор. Ми знаходимося на Донеччині.
Як для вас розпочалося повномасштабне російське вторгнення?
24.02.22 року я тоді на той час працював кур'єром в області доставка, доставляв піцу, так будемо казати. Доставляв піцу. І в той самий день був вихідний. І чогось у мене таке бажання було, я прибрав у кімнаті, просто прибирав в кімнаті, слухав музику. І так, щось всі підписані на новини десь в телеграм-каналах, там у різних. І дуже багато новин, там війна розпочалася, там почали наступати, люди не знають, що робити, хто куди виїжджає. Я думаю, ого, оце так події. Потім ввечері прийшла мама, каже: Віталік, ти знаєш, що там таке трапилося? Я кажу, ну, повномасштабне вторгнення, а я вирішив в кімнаті прибрати. <laughs> Так, от.
Тобто ви очікували, що таке може бути? Чи так, як більшість українців не вважали, що Росія нападе?
Чесно кажучи, не очікував такого.
Ви християнський волонтер, можна сказати, капелан.
Так. Капелан, так, можливо, <laughs> я буду капеланом в майбутньому. Я прийшов, ну, я взагалі, коли пішов у військкомат, получається, мені сказали, що ви можете навчатися на розвідника або на десантно-штурмові війська. Я так подумав, моєї спеціальності нема, так як я закінчував ще у 20-му році паливно-мастильні матеріали, я кажу, давайте, може, я пізніше прийду до вас, коли буде моя спеціальність. Типу, я піду зараз, там в мене є справи свої, якими я займаюся, і прийду до вас пізніше. Вони кажуть, ну так не можна. <laughs> Ну, я теж пожартував, я кажу, ну давайте я буду навчатися на розвідника. І я пішов навчатися на розвідника.
Тобто до повномасштабного вторгнення ви взагалі не мали ніякого відношення до військового, не стріляли і взагалі нічого не...
Ні, я стріляв, були навчання на полігоні, тобто якесь відношення до зброї я мав. Ну, тобто, але от що стосується вбивати людину, ніколи такого не було.
А ви вважаєте росіян за людей?
Так, це люди, бо, знаєте, в Біблії написано, що Господь Бог, він дощ проливає як і на добрих, так і на злих. Всі ми люди. Просто ті люди, вони трішки обмануті. Трішки обмануті.
Ну, але все ж таки вони зі зброєю в руках вбивають ваших друзів, ваших побратимів.
Щоб їх зупинити, що потрібно робити?
Нам дана зброя, і ми захищаємо наші землі, наші країни, нашу державу. Тобто вони роблять беззаконня, а і в Біблії написано, що той, хто робить беззаконня, той вмирає.
Коли ви прийшли в підрозділ, як ви вважаєте, от зараз на даний момент, того, що вас навчали десь там в тилу на полігоні, було достатньо для роботи розвідника? Чи все-таки вже весь досвід здобувався тут, на фронті?
Деякий досвід ну, вже і здобувався тут безпосередньо. Я вам скажу, от за місяць пройти таке навчання, яке спеціалізовані вже військові, підготовлені до цього, проходять там 4 роки, то це різні речі. Тобто бути військовим не так легко. Цьому теж треба навчатися. Будь-яка спеціальність потребує навчання.
Як ви ось фізично і морально перейшли від цивільного до військового? Тобто освоєння зброї, хто вам допоміг, чи ви самі це методом там в Ютубі дивилися, чи вас командири попалися, хороші навчали, чи навпаки побратими навчали?
Угу.
От
Угу.
як ваш шлях, щоб інші, хто буде йти цим шляхом, змогли не повторити ваших помилок?
Ага. Так, дуже багато досвіду вже було отримано саме тут, при виконанні якихось задач. І навіть якщо і по зброї брати питання, то якщо ви не знаєте, як навіть там користуватися, краще підійти до людей, вже які знають, запитати, вам все розкажуть, покажуть, і вже потім набагато легше. Вже набагато легше.
Дуже часто бояться от хлопці мобілізовані, які приходять говорити з командиром. Можливо, тобто ось немає цієї довіри, немає цієї розмови, і це моментами закінчується загибелю. Ви говорили з побратимами, з старшими офіцерами? Ви запитували, коли чогось не знали?
Так, відповідно, бо людина, яка безпосередньо вже військова, вона вже знає набагато більше саме в плані військовій роботі. І тут не треба соромитися. Чому не треба соромитися? Краще підійти, запитати, якщо чогось не знаєш, бо це в подальшому може врятувати життя не тільки вам, а й побратимам, вашим побратимам.
Так, ось безпосередньо фронт, так? Якими були ось перші кроки? Все-таки теорія – це одне, а тут доводиться приймати участь в бойових діях, так? Це перші поранені, перші загиблі.
Ну, дуже, дуже важко, якщо чесно. Тобто навчання є навчання, а коли ти безпосередньо стикаєшся з такими подіями, де над головою в тебе літає, там щось вибухає, взривається, в першу чергу це десь на морально-психологічному рівні тяжко. Дуже тяжко на морально-психологічному рівні. Ось. І
А хто в такі моменти підтримував? Можливо, ваші друзі от, по християнству, це були рідні, це була кохана людина, чи це були побратими?
так, це брати, сестри, наші пастора, церкви. Я маю, ну, спілкування, ми кожен день спілкуємося, і духовна підтримка – це, ну, найголовніше. Да, вона все-таки от духовна підтримка.
Дуже часто ось люди, які глибоко віруючі, кажуть, що ми говорили про це, що не можна піднімати там зброю і часто відмовляються. Як пояснити ось таким людям, що захищати свою країну – це не гріх?
Угу. Дуже цікаве питання зараз. Навіть бійці дуже багато цікавляться, запитують, чи можна віруючому тримати зброю, чи не гріх вбивати. Я відповідаю завжди так. Навіть якщо взяти учнів Ісуса Христа, у них були мечі. Сам Ісус Христос сказав: візьміть мечі, щоб у вас були мечі. Мечі їм потрібні були безпосередньо для захисту. Не для того, щоб нападати, а безпосередньо для захисту. І навіть той випадок, коли учень Ісуса Христа Петр відрізав там римському військовому на той час вухо, сам Ісус Христос цей випадок осудив і сказав, що ну, навіщо ти це зробив? Заховай свій меч, бо хто прийде з мечем, або хто підніме меч, той від меча й загине. І ми бачимо цю ситуацію от зараз, що
Тобто, якщо на основі християнства переб'ю, якщо русня підняла меч, від меча вона і загине.
вона від меча й загине. Так, так.
Чудово. А от бійці ваші, так, в підрозділі знають, хто ви. Часто вони звертаються до вас за допомогою якоюсь психологічною, такою, чи, можливо, хочуть порозмовляти про Бога. Більше, що ми знаємо, що на війні атеїстів немає, всі вірять.
Так, я розповідав вже те, що Господь Бог вже тут подарував комусь друге життя, комусь більше. І є багато людей, які цікавляться питанням щодо церкви, щодо пасторів, щодо молитви, щодо Біблії. І саме, ті, хто цікавляться, я завжди допомагаю, підказую, розказую усі ці моменти.
Дивіться, недавно там, ну, вже деякий час тому прийняли закон про капеланство. Як ви думаєте, отак ваша думка, спілкуючись з бійцями, капелани потрібні на фронті, безпосередньо тут на позиціях, в окопах?
Так. Капелани – це дуже відповідальна особа. Зараз вони потрібні як ніколи, бо і їх дуже не вистачає, бо зараз хлопцям вже війна рік майже, вже всі втомилися. Це всі вже відчувають втому, як фізично, так і в плані морально. І ця духовна підтримка, вона зараз як ніколи. Вона як ніколи потрібна, і саме такі люди, вони дуже-дуже потрібні зараз.
Деякі бійці вже місяцями знаходяться тут, а їхні родини або за кордоном, або десь в тилу. І не завжди ці сім'ї витримують ось цю розлуку, цю відстань. Чи доводиться вам спілкуватися з такими хлопцями, так, чи навпаки ж дівчатами на цю тему?
Так, бувало і таке, теж спілкуємось. Теж спілкуємося з сім'ями загиблих побратимів наших, надаємо їм духовну підтримку. Це дуже важливо, бо людина, яка втрачає свого рідного, вона знаходиться в такому стані, як дуже важкому стані, дуже важкому стані. І як ніколи потрібна духовна підтримка, щоб стати на ноги, так скажемо.
Де закінчується от цей шлях християнина, такого якби так, капелана, і розпочинається шлях воїна-розвідника, коли ось ви забуваєте так, про, скажімо, про духовне і доводиться думати про земне, там, про якусь бойову операцію, про ліквідацію ворога і тому подібне.
Угу. Це важке питання. <laughs> На жаль, не можу відповісти.
Зрозуміло. Коли ви зрозуміли, що російську армію не тільки потрібно знищувати, а й можна. Тобто, точніше, не тільки що можна, а й потрібно. Тобто, коли ви зрозуміли, що ця так звана Друга армія світу – це міф.
<laughs> Все в Біблії написано. <laughs> Зрозумів, що хто до нас з мечем прийде, то від меча і загине. І що піднімати меч на ворога – це не гріх.